Те, що мене навчила війна, і, зокрема, мій досвід волонтерства, він оприявнив зовсім іншу суть культури, яка є у прошарках населення, з якими ти менше спілкуєшся, наприклад. От я багато спілкуюся з автомеханіками. Це люди, які мають специфічний набір поглядів і дуже, дуже в цікавий спосіб усвідомлюють свої громадянські обов'язки, наприклад, що для мене було. І колись у нас були там дискусії, коли ми вперше їздили на Схід у цьому середовищі, дуже різному такому. І в нас були дискусії, хто як голосував, за кого, чому війна почалася, хто привів і так далі. І окей, ти можеш сперечатися з людиною, наприклад, яка голосувала не так, як ти, і тобі це не подобається. І ви можете там от сваритися, бо ви три доби в дорозі, та, і у вас якась така розмова. Але я відкрив для себе пласт людей, які взагалі не голосували, та, бо для них це частина от їхнього... Е, і так нічого не поміняється, та, оцієї філософії, яка для мене ще гірша, ніж голосувати не так, як я вважаю правильним. Але виявилося, якраз війна це, це, це оприявнила, що ці люди мають інший, ніж у нас, стосунок до усвідомлення своїх громадянських обов'язків, до патріотизму, до лояльності до своєї держави і так далі, але він є. І е, люди, от оцей Іван, з яким я працюю, наприклад, автомеханік, та він виліз із ями просто. Та, от він виліз із ями, в якій він провів усе своє життя. І е, коли ми почали спілкуватися, коли ми почали їздити на схід, він ніколи не був на сході. Він з Ужгорода, він був десь, десь у ближ, в ближньому зарубіжжі, був колись у Югославії на базарах, але він ніколи не був на сході, та? Він ніколи не був у Києві, наприклад. І коли ми почали говорити, чому він е, їздить з нами, ризикує, чому він безкоштовно працює, чому йому можна подзвонити о третій ночі, він прийде і буде робити, коли хтось просить, для нього якраз оця робота і у певному сенсі порядність, наприклад, була е, відповіддю. Тобто, та, в нього немає вишиванки, ми йому подарували вперше в житті вишиванку зараз. Він не читає книжок. От я написав книжку про волонтерство, я подарував, він там описаний. Він цю книжку не, не читає, не прочитав. Але зовсім інший тип. Але і <clears throat> завдяки спілкуванню з цими людьми, які були поза моїми радарами до того, я зрозумів, що культура на глибинному сенсі все-таки є певним набором, який ціннісно регулює відносини між нами. Вона про ставлення до інших. Не обов'язково читати Камю, наприклад, або знатися на, на, на полотнах Сільваші, та? Але <clears throat> те, як ми ставимося один до одного, наскільки ми маємо ці горизонтальні довірливі зв'язки, або їх не маємо.
Глібовицький фактично теж в іншому просторі, в інший момент, ну, точніше, не в іншому просторі, на книжковому арсеналі, але в інший момент часу під час іншої дискусії говорить те ж саме, що і Андрій Любка, майже тими ж самими словами.
Мені здається, що це питання глибше, ніж конкретний контент чи там конкретний культурний продукт, який ми споживаємо. І я загалом...
А це, чекайте, я не даю ж запитання. Запитання було стосовно того, чим є культура, що таке культура. І Глібовицький, Євген Глібовицький відповідає, що культура – це, ну, трошки більше, ніж контент, і ніж навіть мова.
Мені здається, що це питання глибше, ніж конкретний контент чи там конкретний культурний продукт, який ми споживаємо. І я загалом виступаю за ширшу дефініцію культури. Тобто культура – це не тільки мистецтво, це не тільки а, твори культури, тобто це не тільки а, якийсь контент. А, це, мені здається, передусім а, спосіб, як люди взаємодіють між собою. І спосіб, як вони формують середовище довкола себе.
І це надзвичайно важливо, і це нас визначає. І коли ми, а ми все ще йдемо до цієї думки, яка наша національна ідея, і нам треба цю національну ідею породити всім разом, ми не можемо взяти у Донцова, як я минулого етеру говорила, про волю, ми не можемо взяти ще якусь думку, ми не можемо взяти там, <laughs> ну, як по-дерев'янськи, від'їбіться від нас, а, а хтось іще там, по-моєму, Семесюк, спробуйте до нас доїбатися, хочете до нас доїбатися. Ну, зараз ми вже показуємо, в принципі, той паттерн поведінки, який підкреслює другу якраз ідею з приводу національної ідеї, але ми все одно, ми, ми, ми все ще, ми все ще кристалізуємо її для себе, і вона, зрештою, з'явиться в якійсь формі, ну, типу, як армія, мова, віра, але це буде щось глибше і щось, що буде нас більше відображати. Тим не менш, коли ти слухаєш такі дискусії, вони наближають тебе в ідеях до того, щоб підкинути в загальний простір оту національну ідею, до якої ми йдемо. І Глібовицький якраз говорить про те, що через те, що наші, те, як ми ставимося одне до одного, нас визначає, і у кожного це дуже індивідуально, іншим дуже важко зрозуміти, як українці взаємодіють між собою, тому що ми особливі в своїй взаємодії. Ми відрізняємося від одного всесвіту, русского міра, і від іншого всесвіту, цивілізації Європи. Ну, знову ж таки, європейська цивілізація теж розбита на шматочки, і французи відрізняються від італійців, і іспанців, і тощо, тощо, тощо. Але ж давайте ще послухаємо. Мені дуже сподобався цей уривок, тому я його буду дуже рясно цитувати. Взагалі рекомендую, знову ж таки, іти і слухати тих спікерів, які вам найцікавіші, тому що думок там багато, і а, в, в світі, де ти живеш в просторі отакого контенту, ну, чесно кажучи, це просто як ковток свіжого повітря.
І от тут є велика різниця між тим, як ми це робимо, і тим, як це роблять інші. Вона, я би сказав, що зумовлена особливістю нашої історичної траєкторії, тобто частина цих особливостей не від доброго життя, але вона дає в результаті нам іншу стійкість, інший рівень спроможності, який не відсвічує на іноземних радарах, коли ми говоримо про нашу безпеку. А росіяни переважно дивляться на нас через кількісну оптику, в якій в першу чергу вони дивляться на ресурси. Ну, вони, зрештою, до людського життя ставляться як до ресурсу. І, відповідно, вони дивляться, скільки в нас чого, і важливо, щоб у них було більше, і, відповідно, це є запорукою перемоги. Захід переважно дивиться на нас через інституційну оптику, тобто їх цікавлять структура, їх цікавлять повноваження, їх цікавить спосіб делегування, їх цікавить розподіл ролей і так далі. Тобто те, що в їхній культурі є визначальним, те, що в їхній культурі є важливим. І е, слабкі українські інститути в результаті виглядають в західній оптиці як ознака загальної неспроможності. І звідти, з одного боку, розрахунок, що буде Київ за три дні, з іншого боку, очікування, що буде Київ за три дні. І е, Київ за три дні не стається. Е, він не стається з багатьох факторів і системних, і несистемних, але е, те, що не бачить ні одна, ні друга сторона, те, що вони не добачають, це роль людини і це те, яким чином людина ухвалює рішення і яка якість цих рішень, які ухвалює людина. А чому люди обирають робити те чи інше, чому вони обирають так чи інакше взаємодіяти між собою, і оскільки вони діють дуже не по-російському, і оскільки вони діють дуже не по-німецькому, і оскільки вони діють дуже не по-американському, в кінцевому підсумку ця е, поведінкова стратегія українська, вона не зрозуміла, е, вона не є на кінчиках пальців, вона не очікувана для е, зовнішнього спостерігача.
Ось такі ми загадкові. Я просто тут на секундочку втручаюся в цю промову для того, щоб нагадати, що ви все ще сидите зі мною, але давайте дослухаємо Глібовицького, бо він дуже класно все розкладає по поличках і проводить дуже зрозумілі паралелі. І ну, зараз ви все почуєте.
Мені здається, що якщо ми з вами дивимося на особливості того, як формується оця модерна українська ідентичність, яку ми з вами бачимо і під час війни, і до війни, вона формується не тільки за етнічним принципом, і вона формується не тільки за правом крові. Зрештою, на той момент, коли почалося власне питання оцього великого визначення, хто ми є, багато хто мав настільки затерте Затертий оцей компонент ідентичності української в середовищі своїх батьків чи середовищі свого походження, що до нього неможливо було дотягнутися. І тут важливо те, що українцем можна так само стати з вибору. І от те, що ми з вами спостерігаємо в Україні дуже широко, це те, що українцем нас робить і мова, але не тільки мова, і історія, але не тільки історія, і релігія, але не тільки релігія. Українцем нас робить вибір, і українцем нас робить відчуття способу взаємодії з іншим в пораненому просторі. І оце відчуття травмованості іншого і, відповідно, обережніше ставлення до іншого, мені здається, є дуже показовим.
І тут ми можемо зробити іще таке, таку ремарочку, що українець, українцем бути – це вибір, і вибір не бути українцем. Вибір не ставитися з уважністю до травмованого суспільства. Вибір говорити про те, що ти не хочеш бути серед моралізаторів, ти свободна, ти свободний чоловік, і ти будеш робити те, що тобі нравиться, і таким чином ранити суспільство ще більше. І цей вибір, ну, насправді дуже часто відбувається через глупство. І про питання мови ми сьогодні теж поговоримо, тому що мені дуже сподобалися слова, ну, те, як говорила Олена Стяжкіна з цього приводу. Але як і бути українцем – це вибір, так і не бути українцем – це вибір. І коли ти говориш, що ти українець, але у тебе немає, ну, типу, ти українець і, і що на це вказує? От що вказує на те, що ти українець? Як, як понять? І людина не здатна пояснити, ну, крім паспорта, я носитель українського паспорта, то це вже вибір не бути. Це вибір, ну, типу, або бути абсолютно неусвідомленим. Це вибір бути ким завгодно. От. І дуже, дуже, дуже класну метафору наводить Глібовицький.
Я несподівано мав чудесну метафору, яку мені колись, десь, мені здається, років п'ять тому в Стамбулі дав торговець на Гранд-Базарі. Я проходжу повз його лоток, і він дивиться на мене і каже: «Слава Україні!» І я кажу, а кажу, звідки, звідки ви знаєте? А він каже, купи в мене щось, я тобі скажу. Я кажу, от десятку, тобто вже кажи. І він каже, ну, морди у вас з русскими однакові. Каже, але ви, якщо вам доводиться зробити крок назад, завжди дивитеся, що там. І оцей страх наступити комусь на мозоль, оцей страх зачепити когось, мені здається дуже важливим а, показником того, з якою обережністю ми починаємо ставитись один до одного в момент усвідомлення того, який тягар трагедій в спадщині кожної людини.
І тут дуже багато складових, які передбачають усвідомленість, які передбачають знання, які передбачають емпатичність, які передбачають людяність, які передбачають е, е, глибоке занурення в власну ідентичність і усвідомлення її, і пошук е, своїх, або сприйняття українців як ворожого простору, проти якого треба протестувати. Ми це теж спостерігаємо, і ці протестні моменти будуть виникати час від часу, ще якийсь проміжок часу, і потім вигулькувати неодноразово, частково вони будуть природньо виникати, частково вони будуть інспіровані Росією, тому що для Росії це один із можливостей впливів. І, знаєте, от з приводу мови, я не знаю, я коли читала «Холодний Яр», я про це говорила з вами в етері, бо там дуже чітко було зрозуміло, як селяни визначають своїх і чужих за мовою спілкування. Як тільки з'являється хтось рускоязичний, то вони зразу розуміли, що це просто чуже прийшло, і вони сприймали його зразу як ворога. Ну, тобто це вже не те, що чужий, це вже ворог. Зараз ми не маємо такого привілею, але відбудовуємо його. І зрештою ми його знову ж таки відбудуємо, і тим не менш все одно буде багато людей, які будуть качати цю тему в бік, в бік того, щоб вивернути ситуацію, мовляв, українці утискають рускоязичних, а не рускоязичні просто ігнорують те, що вони живуть в Україні, і обирають послуговуватися мовою того, хто вбиває українців, тому що називають це свободою.